Часто в коментарях ви просили зробити обзор на нашу точкову машину, якою ми користуємося. Ми довго думали, думали і все ж таки вирішили зробити обзор на нашу точкову зварку на дві тисячі триста ват. Тож, представляю вам нашу потужну контактну точкову зварочну машину для високоефективного з'єднання різних металевих елементів за допомогою точкової сварки. Ця машина ідеально підходить для виробничих потреб. Основні характеристики цієї сварки. Номер один. Потужність. Друге. Напруга. Розрахована для робот в стандартних межах двісті двадцять — двісті сорок вольт. Третє. Контроль. Основа номер чотири. Безпека. П'яте. Мобільність. Компактний дизайн і вага роблять цю машину легкою для переміщення та зберігання. Ідеально підходить для мобільних майстерень. Переваги використання. Перше. Висока потужність, універсальність, підходить для робіт з різними типами металів. Та точність, дозволяє виконувати точні сварочні роботи з мінімальною деформацією матеріалів. Послуги від А К П. Це професійна консультація. Якщо на такої файної кралочки всього лише сім тисяч гривень. Кількість циклів, струм проценти, налаштовування струму та налаштовування циклів. Перекур, ви можете подивитися, яка вона у роботі.